Усім привіт! Мене звати Ірина, я випускниця кафедри германської філології Сумського державного університету. Шість незабутніх років я провела, навчаючись на кафедрі, на цій кафедрі на спеціальності переклад. І е, що я вам можу сказати точно, це те, що буде важко, будуть сльози, е, будуть плачі, <laughs> е, але будуть виклики для вас, але воно того варте. Ті знання, які викладачі посіять в вас, той досвід, яким вони поділяться, той приклад, який вони покажуть, однозначно є цінним, і він буде допомагати вам по життю. Я дуже вдячна викладачам за те, що навчили нас, навчали нас вчитися. Навчіться вчитися, і тоді вам буде легко в бою, скажімо так. Тож я бажаю вам наснаги, терпіння, цікавтесь всім, хапайтесь за кожну можливість, черпайте знання звідусіль, діліться потім своїм досвідом і обов'язково віднайдіть себе. Від себе хочу додати, що перекладачі беруть участь у золотому інтегралі, і вони виживають, ще й залишаються на стипендії. Тож бажаю вам успіхів і тримаю за вас кулачки.